Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Середня вартість чашки кави еспресо в Україні складає тридцять гривень. Найдорожча кава на Одещині – тридцять шість гривень, а от найдешевша – на Хмельниччині. Там ціна еспресо – двадцять одна гривня. Такі цьогорічні розрахунки індексу еспресо платформи Open Data Bot. Саме еспресо є основою кожного кавового напою, тож від його вартості залежить ціна асортименту у кав'ярнях. З дві тисячі сімнадцятого року вартість філіжанки кави виросла вдвічі з п'ятнадцяти до тридцяти гривень. У середньому напій дорожчав на гривню за рік, а от значний стрибок у ціні стався у дві тисячі двадцять другому. Тоді чашка еспресо здорожчала з двадцяти до двадцяти восьми гривень. Україна почала імпортувати технічну сіль з Африки. Вона дешевша за українську. Вартість африканської солі складає дві тисячі п'ятсот гривень за тонну. А от вартість української наразі три тисячі гривень за тонну. Її якість краща за африканську, проте її недостатньо для потреб країни. З дві тисячі двадцять другого року основний видобуток солі в Україні з Бурштинського родовища на Закарпатті. Але наразі шахти потребують георозвідки та додаткових технічних ресурсів для збільшення видобутку, а ще розбудови доріг для логістики. У Є С розробляють запасний план виділення фіндопомоги Україні на випадок повторного вето з боку Угорщини. Йдеться про двадцять мільярдів євро, які інші двадцять шість країн можуть передати Україні через Фонд національних гарантій до бюджету Є С. Така процедура не потребує голосування всіх країн Союзу. Європейська комісія запозичує ці кошти на ринках капіталу. Резервний план підтримки розглянуть у лютому на саміті. Він знадобиться на випадок, якщо Віктор Орбан продовжить ветувати допомогу Україні.